Не кожен може собі дозволити е, платити більше за проїзд. Тому, е, наприклад, якщо це готівковий розрахунок, то це п'ятнадцять гривень, а безготівковий тринадцять. Тому я думаю, що це е, забагато для або даже двадцять.
Ціна на паливо росте, ціна на якісь деталі, щоб замінити, щоб старе змінити. І, звісно, буде рости сама ціна за проїзд, щоб за щось це купляти, купувати.
Ми отримували вже на протязі останніх півроку це звернення приватних перевізників і нашого комунального підприємства, що за е, цей час е, виросло і акциз на пальне, е, тобто зросло пальне, е, зросла, зросла електроенергія, е, мінімальна заробітна плата та інші фактори, які повпливали на сьогоднішній день на здорожчання собівартості самої послуги перевезення пасажирів. В автобусних маршрутах у нас зараз тринадцять і чотирнадцять гривень, це тринадцять е, транспортна карточка, чотирнадцять банківською. Планується змінити до п'ятнадцяти гривень.